Слава Ісусу Христу! Я дуже вдячний Господу, що я можу бути сьогодні разом з вами, з дітьми Божими, з народом Божим. Трошки не розрахували в часі і запізнилися. Але слава Богу за те, що Бог благословив, і ми можемо бути разом сьогодні з вами в зібранні. Хотів би вибачитися перед братами, бо я трошки не такої форми. Я запитав брата Юрія Ковальчука, чи пройде так, бо <laughs> нема коли передітись не було. Каже, все пройде. То я вибачаю, щоб це не було якогось такого, знаєте, не залишити поганий слід в зібранні. Хотів би передати вітання від всієї моєї сім'ї, від нашого Сумського обласного об'єднання, від нашого єпископа Віктора Віталійовича Клеця, від церкви «Голос Надії», місто Конотоп. Хотів би подякувати вашій церкві, служителям за те, що ваша молодь приїжджає на Сумщину, і ми бачимося з ними, вони не обминають нас, стараються заїхати до нашого будинку. І ми спілкуємося, це як поток воздуху від кондиціонера, коли на вулиці жарко. Знаєте, вроді би все, нічого нового, але просто свіже обличчя, і зовсім по-іншому все сприймається. І слава Богу, що ви приїжджаєте і підтримуєте нас. Хотів би запросити вас ще більше, не тільки я чув про Полтавщину, а це наші сусіди, але приїжджайте ще більше на Сумщину, є де працювати, є де служити, поки ще Господь не прийшов, є де проявити себе. Хотів би разом з вами подякувати Богові. Я не приїхав, щоб щось вчити, або сам навчаюся. Господь чомусь навчає через життя, мені небагато, всього 54-й рік, але чомусь Бог продовжує. Я думаю, що це буде до останнього подиху, я буду проходити його школу. Сказати, що я щось знаю більше, ніж ви знаєте, боюсь це навіть подумати. Але хочу радіти і дякувати Богу за ті милості, які Він звершує в моєму житті, в моїй сім'ї. 19-й рік, пройшло літо, пройшли табори, прийшла осінь. Назначено обласну молодіжну конференцію на базі церкви в місті Конотоп. Я мав служити словом.
Але перед тим декілька днів, коли ми йшли з дому молитви зі своєю дочкою Естер, я любив дуже швидко ходити. Але йду, відчуваю, що щось по наростаючим болить мені в грудній клітці. І то так нестерпно починає боліти. Я кажу: "Естер, давай ну чуть-чуть зупинимося, чуть-чуть помаліше". Ми помаліше стали йти, прийшли додому, воно стихло. Я кажу дружині, щось так болить. Боліло сильно. На другий день знов, на третій день у нас була поїздка до Ковеля, брат там з нашої церкви десь знайшов машину, щоб купити. Каже: "Ти майже місцевий з Волині, їдемо зі мною, бо я не знаю, куди і як". І я поїхав з ним. В дорозі мені знову боліло, їхали машиною ночі. Мені два рази знову так, що я аж потом обливався в машині їхав. Приїхавши додому, на другий день ми пішли з дружиною до нашого сімейного лікаря. Я розказав ситуацію. А не знаю, звідки вони зробили мені кардіограму. Сказали: "Ну, дивлячись по вашому, що у вас тиск високий, кардіограма відповідає тому, що є. А то, що болить, купіть зігріваючу мазь, купіть обезболюючі таблетки, як буде сильно боліти, пийте, і все пройде". Ми так зробили, дружина мені розтерла грудну клітку. Ми через деякий час стався такий приступ, став сильно, сильно боліти. Я випив таблетку, буквально на декілька годин заспокоївся. Я ліг заснути, і 3 часа начало четвертої ночі я проснувся від того, що мені дуже сильно болить в грудях. Я дружину спочатку не піднімав, я встав, всенький потом обливався. Поміняв одну футболку, вдів другу, через деякий час друга футболка мокра. Мені нестерпно болить, болить і болить. Ми визвали швидку допомогу, вона приїхала, зробила кардіограму, глянула на мене і каже: "Я хочу вас порадувати. У вас обширний інфаркт". Подзвонили в Суми, приготовили місце, чи ви даєте згоду. Кажу, що мене просто немає куди діватися. Мені вкололи морфій, щоб обезболити, і ми їхали до Сум, до обласного центру на операцію. Щоб успішно пройшло, потрібно було до 2 годин, щоб часу. Мене доставляли 2 години 40 хвилин, і лікарі не могли давати гарантії, що все буде добре. Зробили мені, прочистили, поставили два стенти, робили в трьох каналах шунтування. Вроді би все пройшло, криза пройшла, я лежав в реанімації. <clears throat> Приходив вечір, це було ранком. Прийшов вечір. Кажу до дружини: "Було б добре, щоб ти залишилась зі мною".
Ми розуміємо, що це реанімація, а рядом зі мною ще один пацієнт і одна кровать вільна. Кажу, йди питай лікаря. Вона пішла, каже, у нас не прийнято в реанімацію вставляти когось посторонніх, але є вільна кровать, якщо хтось поступить ночі, ви маєте звільнити. І ми подякували. Я почув, як сусід мій спить, я почув, як моя дружина заснула. Мені на спині заснути – це дуже складно. Повернутися на живіт я не міг, бо провода кругом. І я так мучився, дивився. І потім якийсь такий момент настав, що я вроді би вибрав удобне положення для себе. І я заснув. Мені снився дуже хороший сон. Я його не пам'ятаю, але мені було приємно. Не знаю, скільки часу пройшло, я почув крики. Стояв лікар наді мною і кричав: «Олександр Ніколаєвич, ви слышите мене?» Я відкрив очі, і мене таке, якби, ну, знаєте, недобре ставлення. Я тільки заснув. Я тільки що заспокоївся, заснув. Чого ви мене будите? Я глянув далі, стоїть медсестра, за медсестрою стоїть моя дружина, якої у губи шевеляться, сльози в очах. В 3 часа ночі Бог її пробудив, і коли вона побачила, що мої очі відкриті, і аж трошки вийшли, аж за зіниці очі вийшли, і вона глянула на табло, табло потухше, моє серце зупинилося. І я просто помер. Вона підняла шум, вона почала молитись духом. На всю реанімацію позбігалися лікарі. Привезли ту всю оборудовання, щоб запускати серце, але робили масаж серця, били мене по щоках, розбудили. Слава Богу, Бог подарив мені життя. Я не хочу сказати, що я щось бачу, мені було добре. Я не чув ангельського хору, але я вірю і маю віру міцну, що одного разу я його почую. Що одного разу я буду там з ним. До цього часу, слава Богу, я рухаюсь, мені складно. Мені складно їхати, але ми відважились на цю подорож. А мені складно бути на зібранні, мені складно проявляти емоції. Тому що коли я проявляю емоції, я емоційна людина, і коли сльози течуть, мені не вистачає дихання. Тому стараюсь інколи бути так, знаєте, як ото дерев'яний стовп.
Але дякую Богу, що я можу бачити свою сім'ю. Я дякую Богу, що Бог подарив мені дні життя. І одного разу було слово, у нас було трьохденний пост і молитва на базі нашої церкви. І було слово до мене про те, що ворог смерть прийшла і наложила свої кайдани на руки і хотіла увести. Але Господь сказав, що ні, ще не час. Тому я дякую Богу, що Бог залишив мене на цій землі, що я можу ще щось зробити для Господа, що я можу продовжувати в церкві служіння, що я можу проповідати Євангеліє, можу їздити по області, відвідувати зібрання. Дякую Ісусу. Хотів би разом з вами радіти, тому що дійсно Бог є добрий. Не тому, що я якийсь особливий, не тому, що щось, я не знаю, що Бог вбачає в мені. Я згадував не раз, можливо, ви чули за такого благословеного брата Анатолія Боярчука, служителя єпископа в Сибірі, в Ангарську. Я сказав: Господь, він набагато кращий. Господь, він набагато ефективніший. В нього набагато більше виходить. Чому його не довезли з інфарктом до лікарні? Чому ти забрав його, мене залишив? Що я маю робити? Здоров'я нема, працювати не можна, перегружати не можна. І одного разу Бог говорить, каже, я хочу, щоб ти любив. Так вроді би, Господи, та як ж любив? Так вроді би я любив і справу Твою, і церкву Твою, і дітей Твоїх. Бо каже, щоб ти розширив серце і щоб ти міг продовжити любити. Ти не можеш робити фізично, ти не можеш багато працювати, але я хочу, щоб ти любив. І в мене стоїть питання перед Господом: Господи, а що це значить любити? Вроді би ми любимо, да? Люблю свою дружину. В цьому році буде 33 роки спільного життя. Люблю своїх дітей, маю 3 сина, 3 доньки. Люблю своїх невісток, 2 невістки, одного зятя. 9 внуків, 3 внучки. Вроді би люблю. Господи, що ти хочеш сказати цим словом? Я хочу, щоб ти любив. І мене стоїть це питання: Господи, а навчи мене, а покажи мені, дай мені тієї любові, щоб я міг любити так, як любиш ти. Хотів би залишити для нас декілька текстів Слова Божого. Це так коротке свідчення про Божу милість. Взагалі для мене виникло питання, ви знаєте, я скажу так, що страху в мене не було. Я не знаю, можливо, від того, що мені вкололи морфій.
І я посміхався, я хотів вийти з хати, я ходив по хаті, поки швидка приїхала. Але мене положили на носілки і виносили з хати. І проходячи через двір, замикаючи двері або ворота, я поглянув і думаю: Господи, а що я залишаю для своїх дітей? Я не маю гарантії про те, що я вернусь, я не маю гарантії про те, що я буду жити. Що я залишаю, що я передаю в спадок своїй сім'ї? Фінансів на той час в мене було майже ноль. Ми в церкві позичили, щоб було з чим їхати до лікарні. Господи, що я передаю в спадок? Але я побачив одну рису таку, що діти мої молилися, що вони знали, до кого звертатися. Вони не шукали лікарів, вони не видзвонювали лікарям кращим професорам, щоб зробити операцію, щоб остався жити. Я бачив, що вони вміють молитися. Слава Богу. Я не мав що передати їм, але я знав, що вони будуть з Господом. І дякую по цей день, вони моляться, підтримують мене. Ми молимося, і Бог відповідає на наші потреби, виходить на наші нужди. Я хотів би, друзі мої, щоб ми згадали просто декілька текстів з Біблії. Апостол Павло пише до Тимофія. Я хочу його зачитати. Всім знайоме. Друге післання Тимофію, перший розділ, п'ятий вірш. «Приводя на память нелицемерную веру твою, которая прежде обитала у бабки твоей Лоиде и матери твоей Евнике, уверен, что она и в тебе». Звичайно, ми живемо на землі, і це добре, що Бог дає нам життя. Ми чогось досягаємо, ми чомусь навчаємося, щось передаємо, якесь ремесло ми передаємо дітям своїм, ми підказуємо, навчаємо. І це добре, цьому немає нічого гріховного. Але як важливо не впустити одну ту річ, яка є важлива на всі віки на землі і вона в вічності, передати живу віру дітям своїм, потомкам своїм після себе. Навчити їх молитися, навчити їх вірити в Бога. Один сказав чоловік таку фразу: ми передаємо те, що або чим володіємо самі. Ми не можемо дати їм того, чого в нас немає.
Ми тільки передаємо те, що є в нас. Коли відходять наші батьки, наші діди, наші рідні, друзі, і оставляють спадок тільки те, чим вони володіли. Вони не можуть написати нам в завіщання сусідські маєтки або те, що не належить їм. Вони тільки оставляють після себе те, що надбали. І як важливо нам, друзі мої, сестри і браття, поки ми живемо, дати їм те, що ми надбали. Можливо, ми десятки років в церкві. Можливо, ми дуже любимо Господа, але це повинні бачити у нас наші діти. Ми повинні їх навчити довіряти Богові. Я не знаю, я не скажу, що я є вчитель, але ми вчили своїх діток, і вони дуже часто, це був 16-й рік, я, мабуть, свідкував вам, це було вечірнє зібрання, як мої діти можуть молитись, проголошувати в ім'я Ісуса, вложити руки. Сьогодні наші внуки, ми не забороняємо, і коли ми в церкві робимо заклик людей до молитви, за кого помолитися, вони біжать разом з служителями, їм по 2 роки, по 3 роки, вони так от за штани, за плаття, за юбку, хто скільки може дістати, ложать разом з нами руки і моляться в ім'я Ісуса. І ми бачимо, що Бог робить роботу, і не знаємо по вірі їхній, можливо, скоріше по їхній вірі. Бог звершує свою працю. Давайте, поки життя є. Воно проходить, воно швидко проходить. Давайте ми їх научимо любити Бога, слідувати за Господом. Можливо, вони знають, де, по чому, що де коштує. Можливо, вони знають, де кращі заробітки. Можливо, де краще можна заробити, построїти і з чого построїти. І це нормально. Але разом з тим прийдуть такі моменти, коли вони можуть стояти на перехресті і не знаючи, як рухатись. Давайте їх вчити, довіряти своє життя Господу, кликати до Нього, призивати ім'я Господнє в своє життя на рішення своїх проблем. І Бог буде благословляти, Бог буде відповідати, тому що Він є живий. Слава Ісусу! Хотів би ще один текст зачитати Слово Боже, це книга Буття, 35 розділ. Спочатку три тексти, три вірша я читаю так. Знайомі для нас всіх теж. Бог сказал Иакову: «Встань, пойди в Вефиль и живи там.
И устрой там жертвенник Богу, явившемуся тебе, когда ты бежал от лица Исава, брата твоего. И сказал Иаков дому своему и всем бывшим с ним: бросьте богов чужих, находящихся у вас, и очиститесь, и перемените одежды ваши, встанем и пойдем в Вефиль. Там устрою я жертвенник Богу, который услышал меня в день бедствия моего и был со мною в пути, которым я ходил. Ми знаємо життя цього мужа Божого, патріарха Якова. Ми знаємо, як його життя складалось, від кого він тікав, куди він біг. Але десь там посеред поля, можливо, це була ніч, застала його в дорозі, де він, положивши камінь, заснув і бачив оце відкриття. Там Яков обіцяв Богові, там Бог почув його. І пішов він до Лавана і там служив, народив дітей, синів і дочок, мав дружин, мав багатство. І ми пізніше читаємо, що його сини, коли йшли вже з Яковом до Єгипту, то каже, ми пастухи. Оте ремесло, чим займався Яков, він передав своїм синам. Але настав момент повернення його додому, і він каже, а ми тепер підемо на те місце. Я хочу познайомити вас з тим місцем. Велике сімейство, багато люду. Він каже, і ми йдемо туди. Я хочу познайомити вас з тим місцем, де Бог почув мою молитву, де я молився, і Бог дав мені відповідь. Все те, що я маю сьогодні, це відповідь на мою молитву отам, серед ночі. Отам, коли камінь був під головою, ідемо туди. Як важливо, браті і сестри, щоб ми знайомили своїх дітей, щоб ми повертали, звичайно, є багато таких речей, яких ми не можемо знайти. Ми не можемо піти, там вже, може, нема ні будинку, але є місця в пам'яті нашій, щоб ми могли передати своїм дітям. Ось був момент, була трудність, була ситуація, але я у тій комнаті, отам на тій вулиці, отам в домі молитви, отам в труднощах, в тяжких обставинах, ось там уголочок, де я схиляла свої коліна, і Бог чув мене і відповідав. Давайте їх, наших дітей, внуків, будемо знайомити. Уходячи з життя цього, оставимо хороший слід, оставимо хорошу пам'ять, преподамо дітям своїм хороший урок, покажемо є місце, в якому положенні я приходила до нього.
І Він вислухав мене і дав відповідь, і поблагословив мене. І сьогодні я маю те, що маю, тому що одного разу я кликав до нього, а Він відповідав. Хай Господь благословить вас, хай Бог зміцнить вашу віру, хай Бог дасть нам сили йти до кінця. Передамо їм, нашим дітям, те, чим володіємо самі. Можливо, ми вже завіщання пишемо, можливо, ми думаємо над цим, можливо, ми це вже зробили. Не забудьмо передати нашим дітям живу віру в Ісуса Христа, познайомити їх з Господом Ісусом Христом. А Він хай прославиться в нашому житті. Я хотів би разом з вами помолитися. Хотів би подякувати Господу за всі благословення, які Він дає мені за продовжені дні. Я не знаю, скільки я буду жити, але одне прохання, кажу, Господь, щоб прожити, виконати те, для чого ти залишив мене. Я, можливо, не до кінця розумію, що я маю робити. Я продовжую служіння в церкві. Я проповідую, я навчаю, я молюся. Господи, можливо, щось ти хочеш більше. Я молю, щоб Господь давав своє керівництво, щоб дійсно до останнього подиху бути у виконанні Його волі. Бажаю вам, щоб ваше життя було насичене Божим благословенням, щоб в ваших домах був мир, щоб в вашому серця був радість, щоб ви були щасливі завжди, знаючи, до кого прийти і хто дасть пораду. Я хотів би, щоб ми схилили наші коліна, подякували Господу Ісусу.